Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, які плани ворожі у ворога, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що планують вороги щодо цих людей? Взагалі, як справи у ворога і які його плани щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба попередити, знати. Ворог. Ну, тут показано, що це люди, які перебувають в власному світі. Вони перебувають в омані, дуже сильній. От. І м, зараз прям в прямій дії ворог а, замовляє майстра. Домовляється, замовляє. Хочуть робити крадніки на майбутнє, стягувати фінанси. Так, ворог небезпечний, дійсно. Дуже агресія заради агресії. Там як е, розум е, з'їхали з глузду, так? Мрія, мрія. Про щось дуже довго мріяв ворог, і зараз ця мрія в нього здійснюється. Мені вийшло, що він мріяв, воно, вона потрапити до якогось майстра. Так, зробити, замовити роботу. Скажіть, допоможіть. Це може бути родич або людина, яка близька. Це треба зруйнувати. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всю роботу майстра, якого замовляє ворог. Одвертаю, осікаю всі негативні дії.
Крадніки, стяги, мороки, аморочки зробити не зможуть. Отсікаю ворогів, отсікаю всю роботу майстрів, від тих, хто дивиться відео, близьких людей одвожу. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Більше чіпати вас не зможе, красти, стягувати ваші мрії, фінанси не зможе. Як тільки на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, сили втратить. Свідомість втрати, наступати, нападати на вас не зможуть. Буде так і так є. Давайте ще подивимось, що відбувається у ворогів, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Про що говорять, що планують, які в них справи. До речі, ворог мав проблеми і вже не перший раз не розуміє, а постійно огляд, взагалі не як по карті місяць знаходиться, як в нього манія, ма, як манія. Він робить погано, йому йдуть назад, повертаються обратно, повертаються всі його напади, і він сам страждає. І вже думає, настільки багато поганого зроблено, що боїться, сам, вже сам себе боїться. Манія темних сил він боїться, я так розумію, переслідує його хтось. Скажіть, допоможіть, що відбувається із ворогами, тих, хто дивиться відео, близькими людьми, близьких людей, вороги. У них життя руйнується, закриваються шляхи дороги. Вони будуть прагнути до вас вийти на зв'язок, підлещуватись. Так. Дружба, наче це дружба, щоб знов наносити удари, щоб знов руйнацію проводити. Ні в якому разі не виходьте на цю дружбу, не виходьте з цим ворогом на зв'язок. Знов повторюється башта. Людина не в своєму розумі абсолютно.
Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, поверніть всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що робив ворог, поверніть йому назад. Більше впливати на вас не зможе. Розходяться шляхи дороги, розвожу. Ворог іде іншими шляхами. Більше ж зла вам бажати не зможе. Виймаю цю манію. Більше зла не бажаю, бажаю тільки добра, щастя. Отсікаю ворога, отсікаю всі його негативні дії, всіх майстрів, щоб не замовляв, не буде працювати робота із тих, хто дивиться відео, близьких людей, які з гуся вода сходять, всі негативні програми. Роботу негативну зробити ворог не зможе. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть. Поверніть фінанси, поверніть здоров'я, енергію, молодість, красу всім, хто дивиться відео, близьким людям. Поверніть здоров'я, гроші відновлюються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани ворожі зруйновані. А тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія, здоров'я, молодість, краса. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Цікаво ворог. Більше лиха зробити. Сили втратить, свідомість втратить. Лізе і лізе. Ну там м, такі карти, що це як маніяк, мані, маніакальна залежність, парано, парано, параноя. Нічого, все буде гаразд. Вже він на межі, вже він на межі, вже він сам себе боїться. А, дуже важко. Добре, зараз я хочу подивитися питання від глядачів. Скажіть, допоможіть, що відбувається із волоссям того, хто питає. Це питання на загальний розгляд. Може також допомогти тому, хто запитує, і всі, хто дивляться, якщо схожа проблема, може допомогти. Давайте подивимось, що відбувається із волоссям. Яка істинна причина, що випадають во- во- волосся того, хто запитує.
Тягнуть енергію, стяг стоїть, забирають сили. У вас втручаються і в долю. Тут жінка похилого віку, дуже сильна заздрість. Можуть ставити програми на розлучення, на розвод, агресія, прояви агресії, такі спалахи. От не все було добре, тут зненацька агресивна поведінка. Угу. Так. Дуже сильно і на красу, на здоров'я впливають програму негативну. Хоча стоїть захист енергії. Ви дуже сильна людина, багато енергії. Угу. Тут вийшла мені жінка похилого віку. Вона постійно їздить до яких-то майстрів, втручається в долю, намагається виняти з вас енергію здоров'я, розлучити, забрати вашу красу, обміни, подміни робить. Це все я заперечую, убираю. І хвороби, я так розумію, переклад хвороби. Ну, Верховний суд, дивіться, які гарні карти. Ви або дивитесь чистки, можливо, в мене на каналі, може, самі щось собі захист дуже гарний робите. Продовжуйте, продовжуйте так робіть. Тут і Верховний суд, ця жінка нічого не зможе зробити. Ваші волосся, ваша енергія. Волоси – це енергія, енергія здоров'я, краси, сила ваша. Вам повернеться, відновляться. Зараз я буду ще повертаю вашу долю щасливу, чоловічу, жіночу, всім, хто дивиться відео, і тим, і тому, хто запитує. Повертаю долю. Щасливу долю повертаю, відновлюю. <clears throat> Порчі на смерть, кладовицьку магію, порчі на розлучення знімаю, відсікаю. Повертаю назад волосся, відновлюю красу волосся, довге, гарне, силу повертаю. Всі, хто на ваше волосся позаряться, самі без нічого остануться. Відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є, перекриваю.
Відкриваються всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я. Більше немає жодної причини, щоб випадало волосся. Волосся більше не випадає. Повертається назад. Вся ваша сила, здоров'я, енергія повертається назад. Буде так і так є. Так. Ну, відносини ще. Більше немає сварок, більше немає агресії. Убираю всі розсорки, агресивну дію, убираю, всі стреси виймаю із простору, із будинку, із квартири, із машини, із вашого подвір'я. Оточення вбираю всю агресію, більше вас не лякають, не нападають, відсікаю повністю ворога, більше втручатись у ваше життя не зможе. Буде так і так є. Відновлюється здоров'я. От. Зараз я хочу ще спитати, дайте пораду тому, хто запитував, що робити, щоб волосся було сильним, здорове. Ви правильно робите, дорога у вас відкрита. Боротьба продовжиться. Дивіться, тут попередження, дають таку пораду, що боротьба продовжиться. Ви маєте сконцентрувати увагу на своїх справах. Дивіться, тут у вас будуть ще напади, можна періодично переглядати це питання. Ви всіх переможете. І по цій карті, коли людина, так, це якщо жінки, вам треба концентрацію робити на себе дуже сильно. Хай там всі казяться, що хочуть, говорять, творять, ви на собі концентруєтесь. Завжди питайте, що я відчуваю, чи мені добре, чи погано, і робіть так, щоб вам було добре. Ви свій комфорт, свою, майте свою енергію, як то зберігати, затишок собі робити. Ще щось має бути у вас, чи це котик, собачка. Це більше як медитація, так? І ще порада тут вийшла, що є дуже гарні в нас в країні, ну тут треба і фінанси, і треба їхати. Є дуже гарні в нас в країні травник. Людина, це може бути чоловік, який займається, лікує людей, і він і таки має Дасть вам дуже гарні трави, збір, що вас буде тримати в захисті, допоможе вам відновитися, волосся. У вас боротьба, у вас постійно будуть, ну це продовжиться, ви будете перемагати в цій боротьбі. Просто що, якби ви були чоловік, вам би це було набагато легше пережити. Тут напади такі, що треба одночасно тримати себе в спокої і відбиватися. Угу. Дуже сильні люди, верніше так, яскраві, сильні. Отака порада, що є люди, які в нас майстри такі травами займаються, вони можуть вас зберегти вам нервову систему, зберегти вашу енергетику, допомогти, як допомога. Може, вже ви настільки виснажені від цього. Це магічна війна. Багато чого пережили. Страшні тут і напади. Ну, тут не тільки жінка оця похилого віку, тут іще була людина. Заперечую весь негатив, убираю всі порчі, прокляття знімаються. Негативні програми, порчі на уродство знімаються, крадніки, стяги сили, енергії знімаю. Відсікаю всі енергоотоки, більше не зможуть вороги забирати енергію. Вся енергія вертається вам назад. Ворог, як тільки починає лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, більше на вас напасти не зможе. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться, того, хто запитує, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одвожу ворога, відсікаю на віки вічні. Тільки бажаю добра, щастя і любові. Буде так. Така потужна тут уже боротьба, що ви, ну, зараз дуже гарний у вас є оцей метод, ви знайшли, що ви робите, робіть, продовжуйте, це порада. Шукайте силу в землі, в травах, в... вам треба, ви як один на один з цими монстрами, вам треба мати свого ще травника, людину таку мудру дуже. Там можуть потрібні бути гроші на це, але це варте того. Так, зараз. І отсікаю від сім'ї, від родини, убираю всі розсорки, очищається енергетичний, фізичний простір, наповнюється ваше тіло енергією, силою, наповнює. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить не лишайте.
Хто дивиться відео. Захист міцний. От, так що є такі помічники. Це наші трави, це е, мінерали. Теж дуже гарно. Особливо на красу. От я люблю унакіт. Отакий мені подобається. Це коли ставлять порчі програми на уродство, дуже сильно б'ють по шкірі. Шкіра. От, унакіт допомагає. І якщо взагалі якісь є м, висипи, ну, волосся це теж відноситься якби для, до шкіри, для волосся. Дуже гарно. А, так, збалансовано все переглянути ваші вітаміни. Це є спеціально, особливо для жінок. Зараз багато є самі комплекси зібрані для жінок. Омега три дуже гарно допомагають відновитися. Ну і трави. Добре, я вже маю завершувати. Така в нас вийшла кава сьогодні. Хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також написати питання можна на загальний розгляд на YouTube каналі за донат на любу суму. От. Дякую вам за донати, за те, що ставите вподобайки. Пишете коментарі, мені дуже приємно, ви відновлюєте енергію мою і також набагато краще, швидше працюють чистки, захист. Іде від вас відгук, вищі сили, Всесвіт радіє, що ви, що вам це стало потрібно, що ви це розумієте, у вас пішов енергообмін, відгук – дуже важлива річ. От. І ще нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна, дві гривні. Хто скільки зможе. Зараз маленького донату взагалі не існує. Це така поміч, підтримка нашим військовим. Щодня. Не забувайте, будь ласка, тільки е, робіть, щоб це були дійсно ті е, люди, що збирають для військових. Добре.
От, все. Бажаю вам бути щасливими. Бажаю, щоб всі вороги від вас очепилися. Бажали, більше ворог зла не може бажати. Бажаю тільки щастя, добра. І все лайно, що вам робили, повертається їм назад. Щоб вони собі це все назад отпрацювали, пережили. Більше так не зробили ніколи. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!